Твій подарунок на столі. Я розкажу зимову казку про світле свято на землі, про янголів і Божу ласку. Не має значення, хто я і скільки часу дасть нам небо. І не чужинка, і не своя, втім, поруч стільки, скільки треба. Ти подаруй мені ім'я, таке, щоб серце зігрівало. Ця казка, зіронько, твоя, кого тобі не вистачало? Святим дарам нема ціни, тобі із неба привітання, то подарунок давнини і вісник долі, і послання. Душа самотня, золота, шукала декого по світу і забажала на свята здійснити мрію добру і світлу. І янгол слухав і писав, і виконав її бажання, і декому про те сказав у ніч ту саму до світання. І ось ми тут, принесла я тобі у дар скрижалі долі. Що скаже душенька твоя? Який сюжет, події, ролі? Пиши, ось пір'я золоте, крилатих херувимів злато. І хай здійсниться вчасно те, що для душі твоєї свято. Пиши пером крилатих фраз, думками прагнень потаємних. Благословило небо нас на рік миттєвостей приємних.